Понад 3 роки потерпає. Особливо порушена демократична процедура у останні дні. Порушення цієї процедури вимагає, щоби народ сказав своє слово і вимагав від політиків, незалежно, чи це є представники влади, чи представники опозиції, повернутися до демократичної процедури, оскільки це є основа демократичного буття держави, основа народовладдя. Ця вимога від народу вимагає того, щоби наші політики зрештою схаменулися і зрозуміли, що народ наш український довго терпеливий, але всякому терпінню рано чи пізно приходить кінець. Ми просимо, поверніться до демократичної процедури, яка є набагато важливіша за чистоту ваших лімузинів, придбаних за гроші платників податків зубожілого українського народу. Ми просимо і звертаємося, поверніться до демократичної процедури, бо ми хочемо й далі мати незалежну, суверенну українську державу. І всі, хто вийшов тут, є за неї. Надіємось, що і ви також. Не хочеться, але мус повторити слова нашого великого генія, двохсотліття якого ми в цьому році відзначатимемо. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. А для нас усіх, я надіюся, що в цей день, у день Божого Богоявління і день просвіщення, Господь дасть нам усім просвідчення, просвіщення і хоча би дасть нам у нашому серці відповідь на питання, поставлене класиком російським. Кто я? Тварь дрожащая или право имею? Слава Україні!